Сьогодні рівно два місяці, як я змінив машину. І знаєте, от, ну, це дуже сильно змінило моє життя, внутрішній стан. Я взагалі почав більше заробляти грошей, я став більш впевнений в собі. Я просто по-іншому себе відчуваю. Чесно, я навіть, ну, не допускав, що все так кардинально зміниться. Я став більш ефективний, я працюю, я о шостій ранку виходжу на роботу, блін, приїжджаю з роботи, пиляю ролики кожен день, знімаю. От це добре видно по аналітиці там Ютуба. У мене за два місяці там, я вчора дивився, більше чотирьохсот п'ятдесяти чоловік підписалося, перегляди каналу взагалі там у мене чотириста тисяч зараз за місяць, там більше додавалось клієнтів по страху. Я став впевненіше. Я, от, знаєте, коли ти розмовляєш, це класно. Знаєте, я цього не очікував, і це класно. Тому ростіть.